Микита Годованець. Мурахи й стрибунець. Мурахи в осінню пору в свою зимову комору переносили запас.
Поспішаймо, не вгаваймо, днів гарячих не прогаєм, поки доля бавить нас.
Аж повзе до мурахів стрибунець із реп'яхів.
Дорогі мої брати, щиро прошу помогти, бо лишився без припасів.
А не думав, хлопче, часом, як на зиму буть з припасом?
Запастися не зумів. Нас, голубоньки мурашки, влітку танці, співи, грашки.
Мурахи на мову цю так сказали стрибунцю.
Хто влітку грає, скаче, топче в забавках траву, той узимку гірко плаче під музику снігову. Є такі в нас стрибуни, танцюристи, співуни. Влітку танці, жарти, підкидного б'ють у карти, забавляються в садку, взимку ходять по муку.